Владислав Анатолійович.
Я вам повторяю, я спрашивал у жильцов, сколько лежит мусор. Я, если, понимаете, если бы вы были моложе, я бы за ухо вас сейчас бы повел туда и спросил бы, сколько лежит мусор. Вот вранья мне не нужно здесь.
Власне розслідування, як працюють ЖЕКи, провів міський голова. Докази продемонстрував наочно на щопонеділковій нараді. Зроблені ним фото з купами неприбраного сміття опонента, начальника тринадцятого ЖЕКу, просто обеззброїли.
Я вчора об'їжджав е, вашу територію, підпорядковану вам. Це суцільний смітник.
сто сімдесят перший завод.
Отут дорога.
В п'ятницю, моє, в п'ятницю вивезено було повністю.
Ваше те?
Владислав Анатолійович, да.
Ну все. Це ну що ви врете? Я у людей. Значит, я не люблю вранья. Я не люблю вранья, я повторяю, для всех. Я выходил с машины, спрашивал у жильцов, сколько лежит этот мусор. Этот лежит мусор две недели и больше.
Спроба виправдатися з тріском провалилася, бо окрім сміття не прибрано ще й купи обрізаних гілок. Далі більше.
Вот это детские площадки. Посмотрите. Повыкорчевывайте их нафиг оттуда. Ну это позорище, это погнутые, э, оторванные какие-то прутья. Кто, э, ну и этим площадкам уже минимум сорок лет. Э, они опасны для, для э, здоровья детей.
Так для начальника тринадцятого ЖЕКу закінчився звіт про роботу його відомства. Хоча й почався він не надто гладко. Підготовлену доповідь мер слухати повністю не став. Дав зачитати свою.
Від'ємний результат з'явився як наслідок відсутності управління як фінансами, так і господарськими питаннями, а саме адміністративні та загальновиробничі витрати витрачені більше затверджених на суму триста шість тисяч. Сплачено податок на прибуток двісті чотирнадцять тисяч гривень. Перевиконано робіт майже по всім статтям тарифу на суму мільйон дев'яносто, мільйон дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч.
Озвучені далі цифри не кращі, хоча й адміністративні витрати, за словами начальника ЖЕКу, зараз скорочують як можуть. Та й в інших напрямках начебто працюють, але проблем вистачає. Сміття ж пообіцяв прибрати вже сьогодні і знову нарвався на гнів міського голови.
Сегодня вы не успеете. Что вы опять врете мне? У вас столько этих куч, что дай бог вы за неделю их вывезли. Какое сегодня?
Ревізував градоначальник не лише територію цього ЖЕКу, є проблемні зони і в інших районах Чернігова, особливо багато відходів біля трансформаторних підстанцій.
Вокруг ТПшек это, ну, ну извините, как вот люди справляли нужду там, так оно там и происходит. Никто это не, не э, убирает никогда годами.
Міський голова доручив спільно з обленерго усунути цю проблему, адже через неясність, кому підвідомчі деякі ділянки, і виникають такі проблеми.